Виготовляють іграшки, вирощують ягоди та займаються сільським господарством. Як працюють підприємства Івано-Франківщини в умовах війни? На Прикарпатті відбувся навчальний тур для підприємств-експортерів західних регіонів України. Його проведено в рамках проєкту «USAID підтримує Івано-Франківську торгово-промислову палату у проведенні курсу тренінгових та консультаційних послуг для менеджерів з експорту», який реалізується за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України».
В рамках цього проекту учасниками стали експортно орієнтовані підприємства з п'яти областей Західної України. Це Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецька, Львівська, Тернопільська області. Майже сто експортно орієнтованих підприємств беруть участь у цьому проєкті. На початку проєкту наші учасники пройшли дванадцять вебінарів, де професійні експерти розказали ще раз, як проходить процес експорту, які, з якими моментами і проблемами можна стикнутися, і як їх треба врегульовувати, як їх треба вирішити. Ми хочемо показати учасникам нашого проєкту успішні кейси ведення експортної діяльності. Тобто, щоб тут вони не тільки побачили виробництво, а вони і могли поспілкуватися з керівництвом підприємства, десь послухати, яка зараз ситуація на підприємстві, також ті виокреслити ті проблеми і співставити їх зі своїми проблемами.
Першою локацією стадітуру стало івано-франківське підприємство «Інтелком» – одна із провідних компаній у сфері виробництва дитячих пластмасових іграшок в Україні та за її межами. Компанія на ринку вже тридцять років. Вони виготовляють найрізноманітніші іграшки. Директор компанії «Данея», яка входить в групу компанії «Інтелком» Святослав Крепкий, провів екскурсію виробництвом та показав процес створення іграшок.
Компанія створена в дев'яносто п'ятому році з ідеї виготовляти дитячі іграшки, які на той момент були, ну, ринок дитячої іграшки на той момент був досить пустий. І основна ідея була закрити ринок потреби в дитячих іграшках українського виробництва. Починали з кубиків, з виготовленням їх з українською абеткою. Унікальність наша в тому, що ми компанія одна з небагатьох, яка є закритого циклу, тобто від ідеї до втілення в життя ми повністю все робимо самі, без заключення сюди додаткових якихось потреб інших компаній. На сьогоднішній день ми працюємо близько тридцяти країн світу, експортуємо в Канаду, в Америку, в європейські країни ближче до України, а також остання країна у нас це є країни Ближнього Сходу.
Далі учасники туру відправились на Городенківщину. Там агрофірма «Вільхівці» займається вирощуванням зернових та технічних культур – пшениці, соняшника, сої, кукурудзи, ріпака. Щоденно елеватор може приймати до п'яти тисяч тонн зерна.
Праця елеваторної промисловості, вона не є такою легкою. Перш за все, це треба збудувати підприємство. Друге, це треба забезпечити його сировиною. І третє, запустити. Четверте, щоб була клієнтська партнерська база.
цих клієнтів. І п'яте – це адекватно поводитися на цьому ринку. Бути завжди першим, тоді все вдасться. Ну, нам десь це вдалося, тому ми сьогодні працюємо, хоча у умовах війни було дуже складно.
Останньою локацією була компанія «Екобері» – провідне українське фермерське господарство, що спеціалізується на вирощуванні, переробці та заморожуванні ягід та лісових продуктів. Воно засноване в дві тисячі сімнадцятому році, а зараз експортують ягоди в різні країни світу. На підприємстві працює близько триста працівників.
Перелік ягід у нас з основних це полуниця і малина. Також є ожина, суничка альпійська, лохина і порічка зі смородиною. Країни-партнери, з якими найбільше співпрацюємо, це Італія, Німеччина, Франція, Польща, Латинська Америка пробуємо і пробуємо виходити на Об'єднані Арабські Емірати. Можу цифру сказати, в минулому році це було близько шести тисяч тонн заготовлено, зібрано та експортовано в інші країни.
Учасники навчального туру поділилися враженнями від поїздки, набутими знаннями та корисними порадами, які вдалося отримати.
Ми займаємося сімейним бізнесом, виробляємо чай карпатський під брендом «Міг чаю». Враження якомога найкращі. Це стимулює, це надихає, це підтримує морально, це розвиває і допомагає рухатись вперед.
Я вважаю, що цей проект був би корисний для кожного. Тим більше він доклав багато до наших знань щодо того, щоб як представляти Україну на зовнішньоекономічному ринку.
До слова, в рамках проєкту «USAID підтримує Івано-Франківську торгово-промислову палату у проведенні курсу тренінгових та консультаційних послуг для менеджерів з експорту» планується ще один навчальний тур.